Слава Ісусу Христу за Його любов, милість і те, що Господь нам подарував іще одну зустріч, де ми зібрались у цей вечірній час, щоб далі продовжувати стояти в проломі. Духовний фронт сьогодні на цьому місці. І сьогодні ми, як ті руки Хора і Аарона, а це церква Ісуса Христа, яка сьогодні піднімає свій голос до престолу благодаті, звідки і чекаємо відповіді від нашого Господа. Нелегкий час прийшов на долю нашої країни, але велика відповідальність випала на церкву Ісуса Христа. До тої Господь прислуховується, і сьогодні Він прийшов на це місце, щоб прислухатися до нас, прислухатися до нашого і благання, і прохання, і до сліз, бо багато хто і сьогодні проливає сліз і переживань. Але Господь на цьому місці, Він для того і приходить, щоб дати нам мир, дати спокій. І хай Божа благодать зійде на нас. Ми в школі життя. Господь нам подарував цей вечірній час, хоча ми знаємо, в країні війна, не всі мали можливість таку зібратись тут, але, як було вже зазначено, над нами не прилітали ракети, хоча над Горохівським районом летіли ракети, мені двоюрідний брат говорив про це, але Божа охорона, Божа защита над нами, і за те ми будемо дякувати Господу. Буду звертатись до Слова Божого. Читаю Псалом, 30-й Псалом. «Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш, від людських тенет, ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословений Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місті. Любіть Господа, усі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце усі, хто надію покладає на Господа. Наша надія на Господа, друзі. Він на цьому місці, і Він нас буде провадити і буде вести. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті, і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Надія наша на Господа. І Він не дасть посоромитись тим, хто надіється на Нього. Але сьогодні я б хотів би нагадати два місця, де і випробовується і добра порада. І ось я читаю це вже із книги Царів, Дуже відомі місця і не раз згадують, але я хотів би нагадати в першу чергу для себе. Це друга книга царів, 5 глава із перших віршиків. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був великий, великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії, і був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлового краю маленьку дівчинку. І вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: ось, ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. І я трошки пропускаю. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницями своєю, і став при вході Єлисеєвого дому, і послав Єлисей до нього посла, говорячи: іди і вмийся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє, і очистишся. І розгнівався Нааман. І пішов і сказав: ось я. Подумав був він, прийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпше Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод, чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: батько мій, коли б велику річ говорили тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? І зійшов він, і занурився в Йордан 7 раз за словом Божим, Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. Цього Наамана були мудрі люди, мудрі порадники. Якби ці порадники були согласилися з його гнівом і з його негодуванням, чоловік дійсно готовився, приготовив стільки дорогоцінностей для того, щоб отримати те, в чому він надіявся, він собі планував своє. А тут сталося, що навіть не вийшов пророк Єлисей, а послав слугу. І, звичайно, прийшла обіда, образа, гордость, як він міг посміти, я такий великий начальник, з таким багатством прийшов, і він навіть не соізволив вийти. Звичайно, там були мудрі люди, мудрі порадники, які йому запропонували: пане, якби тобі щось тяжче щось тобі запропонував, чи ти не зробив би того?
Він послухався доброї поради, і він отримав те, з чим він приїхав до Єлисея. І ще одне місце, це вже буду зачитувати я від <clears throat> Матвія, 15 глава. Також історія зв'язана і з смирінням, і, звичайно, з вірою. І ось 15 глава, 21 віршик, такі слова. «І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські, Сидонські, і ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні, підійшовши, благали його та сказали: «Відпусти її, бо кричить слід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки для овечок загинулих, дому Ізраїлевого». А вони, підійшовши, вклонилися йому, а вона, підійшовши, вклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенята». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Тут я би хотів би підчеркнути дві речі: віра, смирення і надія. Смирення потрібно було проявити Нааману. Звичайно, зразу він не міг його проявити, того смиріння, бо велика гордість і, так якби, і образа, що навіть він не зробив того, на що він надіявся. Прийде, положить руку, помолиться і прийде очищення. Але там були мудрі люди, мудрі порадники. До речі, нам також потрібні мудрі порадники для нашого президента. Сьогодні вже згадували за Ахітофела, за того порадника, який був від ворога душ людських. І сьогодні ми будемо просити в молитві нашій, щоб Господь дав мудрого порадника для нашого президента, і не тільки для нашого президента, але і для президента там в Америці. Бо сьогодні багато хто покладались, надіялися, що от він стане при владі і буде керувати так, якби нам того би хотілося. Але, на превеликий жаль, біля нього були ті порадники, які були від ворога душ людських. Але ми сьогодні на цьому місці церков, яка буде взивати, просити: Господи, дай мудрого порадника і для нього, і для нашого президента, щоб мудро він керувався тою порадою, яка так сьогодні необхідна для нашої країни. Бо часто ворог посилає своїх порадників, і вони, звичайно, зовсім протилежне чинять і поступають. І я б сказав би ще і за смиріння. Друзі, якби не було смиріння у цієї хананеянки, прийшла б обіда, образа, то він мене відносить до щенят. І я прийшла з такою печаллю, з такою скорботою, з таким болю в серці, дитина біснується. І ти ще мене називаєш, відводиш мене до тих щенят. Але там була віра, там було смирення, і там була впевненість, що Господь не залишить. І так, як вона і сказала, так, Господи, але і кришки, які падають зі стіл панів, користаються ними щенята. О, жінко, велика віра твоя. Сьогодні Господь хоче віри нашої, друзі. І ми сьогодні прийшли на це місце для того, щоб укріпилась віра і моя, і ваша. Бо до кого ми можемо йти? Сьогодні нелегкий час. Багато хто сьогодні в світі і більше покладається на ту велику допомогу, яку чекають з Європи, з Америки. Але сьогодні ситуація складається так, що тільки надія на одного Господа і на того мудрого порадника, який може прийти і підсказати, що потрібно робити, на кого надіятись, від кого чекати допомоги. А допомога від Господа. Він наш щит, Він наша опора, Він наша надія, друзі. І сьогодні Господні очі спостерігають церкву Його, голубіцю Його. І сьогодні Господь прийшов на це місце для того, щоб прислухатися до нашого благання, прохання і до сліз, які також проливаються. Хай Бог призрить з небес і нехай дасть відповідь. Ми хотіли б, звичайно, щоб уже завтра вже об'явили мир, але, звичайно, буде так, як Господь рішить, друзі. Бо ваші думки не наші думки. І тому ми, коли читаємо вже в Ісаї, коли ми звертаємося, це 55 глава, я також нагадаю для себе і для всіх нас про те, що в Бога є зовсім інші плани, зовсім інші думки. І ось я читаю 55 глава і 6 віршика, і нижче такі слова. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ то сніг сходить з неба і туди не повертається, аж поки землю не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не повертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його Поселив. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. Прийде такий час, друзі, Бог той самий. І ми віримо, що прийде такий час, друзі. Але, як Господь зазначив, щоб не було беззаконня, щоб не було неправди, щоб не було злослів'я і нарікання. Сьогодні це дуже важливо, коли церква його вопіє, і коли ми хочемо бути перед лицем Божим, то Господь в першу чергу придивляється, як ми ходимо перед Його лицем, які в нас відносини з Господом. Це дуже важливо, друзі. Для того, щоб ми були почуті, вислухані, нам обов'язково потрібно завжди шукати лице Господнє в любові, в мирі. Любов покриває багато гріхів, друзі. Сьогодні, звичайно, ми знаємо, в час лихоліття, коли беззаконня умножається і у багатьох охлаждіває любов. Але нехай вона не охлаждіває в церкві Його. Вона сьогодні особливо необхідна, щоб ми в любові об'єдналися. Об'єдналися і єдиною молитвою взивали до Господа. І прийде відповідь, друзі. Прийде Він той, який не запізниться. Він той, який дасть відповідь на наше прохання. Тому наша іще одна молитва, наше іще одне благання нехай поповнить чашу святих. Сьогодні очі Господні сьогодні простерти на це місце. Сьогодні вухо Його святе сьогодні простерте до нас для того, щоб почути нас і дати відповідь на наше благання. Але є умова. В любові почитайте один одного. Шануйте один одного, любіть один одного, поважайте тих, хто сьогодні на передовій. Це потрібно, це всім нам. Це я в першу чергу говорю для себе, друзі. Бо то ми всі ходимо перед лицем Божим. І сьогодні цей час відповідальний, який прийшов для церкви. Ми знаємо, що будуть і випробовані. І Господь також каже, що будуть випробування, але Господь допоможе пройти. Бо блаженні ті, які надіються на Господа, ті, які всім серцем линуть до Нього. І тому я запрошую до молитви цей вечірній час. Хай Бог призрить з небес і почує наше прохання, а йому нехай повіки буде слава і хвала. О вічний Господь, ми знову приходимо в молитві до Тебе, Царю вічний, від